Виконувати задачі в тилу нам допомагають от такі машини. Жигулі, старенькі іномарки. Для всього знаходиться робота. Під час штурмових дій, як правило, використовується броньована техніка на гусеничному ходу. Та між тиловою роботою і штурмом є завдання, які зазвичай не видно. Це розвідка, пошук шляхів евакуації, підвіз БК і так далі. Для таких завдань нам потрібні позашляховики. В ідеалі це дизельні пікапи. На жаль, вони часто виходять зі строю без шансів на відновлення.
Звертаємося до фонду «Нащадки Сагайдачного» підтримати 3-ю штурмову бригаду автомобілями. Слава Україні!
Героям слава!